Що керує вашим життям? Маятники – невидимі структури впливу. Привіт! Мене звати Юлія. І на цьому каналі ми говоримо про глибинні знання, які допомагають змінити своє життя, вийти з пасток шаблонного мислення та відкрити двері до власної реальності. Сьогодні я хочу познайомити вас з таким поняттям, як маятники. Маятники – це енергетичні структури, які виникають, коли багато людей починають думати, говорити або діяти в одному напрямку. Наприклад, політика, релігія, мода, колективна тривога або навіть токсичні відносини. Вони підживлюються нашою енергією, емоціями, увагою, реакціями. Проблема в тому, що маятники не зацікавлені у вашому щасті чи гармонії. Їх мета – існувати. А для цього їм потрібно, щоб ви продовжували грати за їх правилами. Коли ви вступаєте в конфлікти, переживаєте, доводите щось, ви підживлюєте маятник. Але є гарна новина. Як тільки ви усвідомлюєте цю гру, ви можете вийти з неї, перестати віддавати свою енергію. Це не означає боротися з маятником. Навпаки, боротьба його тільки посилює. Справжня свобода у байдужості та свідомому виборі, куди ви хочете направити свою увагу. У наступних відео ми будемо глибше розбиратися, як жити в гармонії з собою та створювати свою реальність, не нав'язану не ззовні, а справжню внутрішню. Підписуйтесь, якщо вам відгукується, і поділіться в коментарях, чи помічали ви в своєму житті дію маятників і як ви з ними справлялись. До зустрічі, мої хороші!